День відкритих дверей, що днями пройшов в Ужгородському музичному фаховому коледжі імені Дезидерія Задора, це завжди можливість ще раз переконатися у правильному виборі професії і закладу, в якому ти зможеш отримати справжні професійні знання і вдосконалити свій талант. 4 березня в коридорах і аудиторіях закладу було багатолюдно. Наш коледж гостинно приймав вступників, їх батьків, викладачів та і всіх бажаючих познайомитися із чудовими викладачами, справжніми професіоналами, які підготували багато обдарованих музикантів, що творять справжнє мистецтво на великих сценах не тільки України, але й світу. Ми завітали у класи, поспілкувалися зі студентами, викладачами коледжу, а також зі вступниками, аби довідатись, чому саме наш заклад вони обрали для навчання.
У нас сьогодні гарний дуже день, тому що поприїжджали самі прекрасні наші випускники і привезли з собою вже нове покоління, нову генерацію вокалістів. І це дуже радує, тому що зустрічаю багато лиць, які проходили навчання ще зі мною. Лиць, які після мене навчалися, і при яких я вже тут працювала, вони закінчували. І все одно навіть від самих старших до самих юних вони сьогодні прийшли із своїми учнями. Учні голосисті, гарно вишколені, так що немає великих потреб у тому, щоб їх десь переучувати, тому що вони самі, їх викладачі, отримали дуже хорошу освіту в цьому закладі у свій певний час і мають що передати для своїх учнів і гарно їх навчити. Так що у нас дуже-дуже святковий сьогодні настрій і гарний позитивний день.
Ми приїхали з Вишківської школи мистецтв. Я привезла свого учня, який закінчує зараз музичну школу і хоче поступати на сольний спів. Я сама вчилася в Ужгородському державному музичному училищі, закінчила 43 роки тому назад. І тому я запропонувала йому, що де треба вчитися, тільки в цьому зараз коледжі. Тому що тут здобувають дуже хорошу освіту і далі учаться і продовжують своє навчання, і працюють, і виходять професіонали.
Наш заклад найкращий. Він є найкращий, він є, викладання в ньому на найвищому рівні. І наші випускники відомі не лише на Україні, а в всьому світі своєю фаховістю, своїм професіоналізмом. Тому варто лише до нас поступати.
Я вважаю, що в наш заклад потрібно поступати, тому що тут дуже ставлення від вчителів є з розумінням, тут найкращий підхід. Тебе не тільки заставляють вчити вчити, тебе розуміють і сприймають як насамперед друга, а не тільки учня.
Цей заклад має високий рівень навчання, дуже професійні вчителі і дуже добре ставляться до своєї, дуже професійно і дуже правильно ставляться до своєї роботи. Вони стараються максимально все подати своїм учням, щоб вони максимально все вбрали в себе і щоб в майбутньому вони могли самостійно ставати на свої ноги і йти далі поступати або вже працювати із тими знаннями, які вони вже отримали тут.
Ну, я думаю, що Марічка обрала саме наш заклад, тому що вона розуміє, що тільки в нашому закладі вона може отримати відповідну освіту, ту, яка їй дасть в перспективі добрі знання, гарні навички, і вона може далі поступати в вищі навчальні заклади і бути, як тепер прийнято казати, конкурентоспроможна на сучасному ринку.
Ну, я вчився у Синевирській музичній школі, і я знав, що тут більш професійні викладачі, та сюди поступив я. Ну, навчаюся в цьому закладі, щоб у майбутньому ці навчання у майбутньому принесли мені якісь плоди.
Я вступила в цей заклад, щоб отримати висококваліфіковану базу, яку дають викладачі в цьому прекрасному коледжі, і щоб надалі мати хорошу професію і хороші знання отримати.
Урочисту атмосферу заходу створив концерт студентів коледжу, лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів, які показали високий рівень та справжній майстер-клас, до якого варто спрямувати свої зусилля майбутнім вступникам. Звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Іршави. Тут у нас вже вчиться моя дочка, студентка вже четвертого курсу, теоретик. Дуже їй подобається. Ну і зараз я привела свого сина сюди також поступати, але він у нас буде народником, домбристом.
Ага. Чому обрали саме цей заклад?
Тому що тут хороші викладачі, які мають великі можливості, може більше практики здобути, процвітання.
Це один з кращих, ну, закладів музичної освіти. Тут досить хороші викладачі, професійні. Тут також викладає Ференц Ференцович, також, ну, він заслужений артист України.
Цей заклад, він мені дуже подобається за рахунок того, що тут багато ансамблів джазу, і тут викладачі Поповичі Емерік та Томас Федоровичі. Це відомі і всеукраїнські, і на весь світ трубачі досить. І також цей заклад дуже хороший рівень освіти має у цілій області, один з кращих і в Україні так.
Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з нашими чудовими вступниками, які стануть нашими майбутніми студентами. І, звичайно, ми хочемо, щоб вони тут навчалися, здобували високопрофесійну освіту, а пізніше реалізували себе як талановиті музиканти і професійні педагоги та майстри великої сцени.
Я тут навчалася теж на диригентсько-хоровому відділі, закінчувала це прекрасне музичне училище під керівництвом Світлани Стегней. Так що привела сюди свої, як послідовно. Тут дуже сильні викладачі, дають хорошу базу учням. Так що я тому вибрала цей саме заклад для своєї учениці.
Як тебе звати?
Сергій.
Сергій, прізвище?
Смужаниця.
Смужаниця, звідки приїхав?
Я з міста Мукачево.
Ага. Чому саме обрав цей заклад?
Тут дуже дружелюбні вчителі, вони, ну, дуже розумні і дуже багато знань, які вони можуть мені дати в майбутньому.
Ну, ми обрали, він сам хотів, обрав коледж імені Задора, тому що тут сильна база, далі продовження його як теоретичної, так і професійної бази. Тут, я думаю, що на майбутнє нам треба розвивати мистецтво України. Думаю, що українську культуру, українську музику, українські пісні мають знати всі, тому що дасть Бог нам до перемоги.
Як зауважила директор Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора, заслужена працівниця культури України Світлана Стегнень, День відкритих дверей – це не лише цікава подія, але і важливий крок для випускників мистецьких шкіл щодо прийняття відповідного рішення, від якого залежатиме їхнє професійне майбутнє. Гості коледжу мали чудову нагоду відчути себе частиною дружньої родини і мали можливість переконатись у правильному виборі закладу освіти. До нових зустрічей у стінах нашого закладу.